Вітаю, друзі! Сьогодні щось новеньке, адже такого в Україні я не зустрічала. Таких завдань, ну, в принципі, не бачила в якихось таких популярних збірниках, а в Португалії таких завдань в ДПА для 9 класу зустріла декілька в різних роках. Тож, перекладемо. На зображенні номер 8 у нас зображена пряма графік лінійної функції f і частинка графіка оберненої пропорційності. Про це нам сказано, що графік от g – це частинка оберненої пропорційності. Чому частинка? Ви знаєте, що друга вітка у нас ось тут розташована і її не видно. Нам сказано, що функція f задана виглядом f від x – це 4х. Також нам сказано, що вони перетинаються в точці А, яка має абсцису 3. Тобто, ось ви бачите, точка А має абсцису 3. Я відразу запишу, що точка А має абсцису 3 і якийсь невідомий y, поки що він нам невідомий. Графіки перетинаються в цій точці і просять знайти нам f від, вірніше, g від 2. Тож, давайте подумаємо, що ми тут можемо з вами зробити. Відразу нам сказано, по-перше, графік f, функції f ви вже знаєте, а от g нам не дали загальний вигляд. Значить, функція g від x нам сказано, що це обернена пропорційність. Відразу вам нагадую, що це k поділити на x, тобто обернена пропорційність – це якесь число поділити на x. Це число може бути додатнім, може бути від'ємним. В даному випадку, якщо вітка знаходиться в першій і друга її буде в третій, то це k буде більше нуля, якесь додатнє число. Якесь число поділити на х. Для того, щоб нам порахувати g від 2, нам добре було б знати це число. І потрібно буде якось це все порахувати. Я завжди кажу, що якщо в завданні про функцію у вас є точка, ну дуже велика вірогідність того, що вам потрібно буде її підставити. Навіть якщо координати цієї точки не повністю відомі, як от, наприклад, точки А. Ми не знаємо ординату цієї точки, але ми знаємо її абсцису. Ми можемо її підставити ось сюди і знайти собі абсцису. Дивіться, точка А, вона, окрім того, що належить графіку оберненої пропорційності, так вона ж належить і лінійній функції. А цей вигляд ми знаємо з вами повністю. Пам'ятаєте, як шукали, наприклад, таку табличку будували, що у вас там y дорівнює 4х, будували таку табличку типу x, y.
Брали якийсь х, як, наприклад, ось 3, і шукали відповідний йому y. Це принцип той самий. У вас аргумент заданий, то значення функції можете знайти. 3 помножити на 4 – це у нас 12. Отже, ця точка має повні координати 3, 12. Ці координати ми знаходимо по відомій функції. А тепер уже відомою точкою скористаємося для того, щоб відновити графік оберненої пропорційності, вірніше, запис оберненої пропорційності. Дивимося. Точка А належить графіку оберненої пропорційності. Отже, вона повністю, якщо її підставити в цей вираз, вона має повністю його задовольняти і перетворювати в правильну числову рівність. Тобто, замість функції я можу підставити y – це 12, k залишу, а замість х можу підставити 3. Звідси ми можемо собі знайти k. K дорівнює, k поділити на 3 дорівнює 12. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку, тобто 3 помножити на 12, k має бути 36. Отже, ось оця ось обернена пропорційність, це g від x, це 36 поділити на x. Тепер, коли ви знаєте вже цю функцію, згадуємо, що нам потрібно було знайти g від 2. G від 2 – це значить, що замість х поставимо 2. 36 поділити на 2 дорівнює 18. Пишіть в коментарях, можливо, ви бачили такого типу завдання в Україні, бо я, чесно кажучи, ще не бачила. Спробуємо ще одне схоже завданнячко розв'язати. Також, доволі, доволі схоже, трошечки інші функції, але принцип той самий. Тож, у нас дано два графіка функції, які перетинаються. Ми знаємо, що функція f має загальний вигляд f від x – це 4 третіх x в квадраті. Функція f нам відома. Ми знаємо, що функція g – це обернена пропорційність, і вона має загальний вигляд a поділити на x, де і a, і x більше нуля. Також ми знаємо, що ці два графіка перетинаються в точці P, яке має абсцису 3. Просять знайти а, тобто ось це число, яке тут в функції ділиться на х. Є точка, нехай не повна, але ми знаємо її абсцису, тобто вона має координати 3, якийсь невідомий y. Але ми також знаємо функцію, якій вона належить. Знаєте функцію, знаєте хоча б одну координату точки, підставляйте сюди. От давайте порахуємо. F від x дорівнює, я підставляю замість х ось цю точечку 3. Табличку вже не будую, то я просто для того, щоб ви згадали лінійні функції, а тут 4 третіх, замість х ставлю 3 в квадраті. І ми можемо порахувати y, тобто y цієї самої точки.
3 в квадраті – це у нас 9, 4 третіх помножити на 9, можна трошки скоротити, маємо 4 на 3 – 12. Супер! Тепер виходить, що ми можемо записати повні координати цієї точки. При абсцисі 3 ордината 12, або при аргументі 3 функція дорівнює 12. Це ми зробили просто користуючись параболою. Зверніть увагу, про обернену пропорційність поки що навіть не згадували. Але тепер все змінюється. Про параболу забуваємо. Маємо точку P, яка належить оберненій пропорційності. Маємо загальний вигляд, що g від x – це a поділити на x, і ми знаємо повні координати. А повні координати – це x, ну і y, тобто функція, в нашому випадку g від x. Можемо тепер їх сюди підставити. Оскільки точка належить і цій, і цій функції, значить її підставляємо і туди, і туди. Тож, підставляємо функцію g. Тут у нас 12, а ми не знаємо, його ж ми шукаємо, а x ми знаємо, це 3. Виходить дуже просте рівняння, звідси можемо знайти собі а. А дорівнює 12 помножити на 3, знову 36. Ну, так співпало. Тож, загалом функція g від x має вигляд знову 36 поділити на x. Цікаво. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пропоную вам два завдання на самостійне розв'язання. Одне завдання ось таке. Швиденько проговоримо по його умові, щоб вам було зрозуміло. Тож у нас на зображенні є частинка графіка знову оберненої пропорційності. Це функція g, вона обернена пропорційність. Відразу напишемо її загальний вигляд, це k поділити на x або a поділити на x, як вам більше зручно. Є точка P, яка належить графіку функції, і вона має координати 3 і 12. Ось по малюнку навіть чітко видно, що точка P має координати 3 і 12. Дуже просять визначити графік, вірніше, загальний вигляд графіка функції g. Оберіть, який з них вам підійде. Пам'ятаєте, є функція, можете підставити точку. На цьому підказки закінчились. Далі наступне завдання, яке теж вам на самостійне. Дивіться, на графіку, вірніше, на зображенні у нас фігура 9, ось це зображення. Є два графіка функції f і g. Вони перетинаються в точці А з абсцисою 2. Ми знаємо, що функція f – це 3х в квадраті. Ми знаємо, що g – це обернена пропорційність. Вас просять знайти значення а, абсолютно ідентичне до того, що ми з вами розв'язували, просто інші числа і взяти з іншого варіанта. Тож я вам пропоную спробувати свої сили в португальському ДПА. Прошу до розв'язання.